Амазонська молочна жаба названа за захист, а не за колір. Амазонська молочна жаба більше, ніж просто назва. Амазонська молочна жаба – істота, яка відразу привертає увагу. Яскраве забарвлення, незвичайна поведінка й, звичайно ж, інтригуюча назва, яка викликає асоціації з чимось м'яким і молочним. Але, як виявляється, все не так просто. Ця жаба – прекрасний приклад того, як природа обманює наші очікування, а назви можуть бути абсолютно не пов'язані з реальністю. Як людина, яка цікавиться біологією та приділяє багато часу спостереженню за дикою природою, я завжди дивувався винахідливості та адаптації живих організмів. І молочна жаба – один з найяскравіших прикладів. Чому молочні? Історія назви та її значення. Назва молоко цих жаб є результатом спостереження за їхньою захисною реакцією. У разі загрози жаба виділяє білу липку рідину, схожу на молоко. Цей механізм служить для відлякування потенційних хижаків. Уявіть собі, ви, пташка або ящірка, націлилися на смачну страву, а натомість отримуєте липку, неприємну речовину, яка псує апетит. Це чудовий спосіб вижити. Але варто пам'ятати, що це не молочний продукт в прямому сенсі цього слова. Це скоріше захисний механізм, заснований на виділенні специфічних речовин, які не мають нічого спільного з поживними властивостями молока. Це все одно, що назвати кота пухнастим роботом, опис влучний, але не відображає сутності тварини. Дивовижний світ деревних жаб, адаптація та поведінка. Амазонські молочні жаби є типовими деревними жабами, тобто вони проводять більшу частину свого життя на деревах. Ця адаптація вимагає ряду функцій. Сильні пальці з подушечками, як альпіністи, вони легко чіпляються за гілки, забезпечуючи безпеку на висоті. Деревний спосіб життя. У кронах дерев вони знаходять притулок від наземних хижаків і легший доступ до їжі. Розмноження в дуплах дерев, використання дупла в якості міні-ставка для розвитку пуголовків – відмінний спосіб захистити потомство від зовнішньої загрози. Я особисто спостерігав за деревними жабами в тропічних лісах Коста-Ріки. Їх спритність і здатність пересуватися по гілках просто вражає. Вони як акробати, які ніколи не падають. Токсини та захист – не завжди смертельна небезпека. Багато жаб відомі своїми токсичними виділеннями, і молочна жаба не є винятком. Однак, на відміну від отруйних жаб, чиї токсини можуть бути смертельними, виділення молочних жаб не такі небезпечні. Вони можуть викликати подразнення шкіри у людей, тому потрібно бути обережним при поводженні з цими тваринами в неволі. Для чого потрібні токсини? Токсини є еволюційним інструментом захисту.
Вони відлякують хижаків, роблячи жабу менш привабливою як здобич. Різноманітність токсинів. У світі жаб існує величезна різноманітність токсинів, кожен з яких пристосований до певних умов середовища. Я читав дослідження про хімічний склад жабачих токсинів, і це неймовірно. Природа створила такі складні та ефективні захисні механізми, які не може створити людина. Загрози для молочних жаб, збереження середовища проживання. Хоча молочні жаби широко поширені та мають велику популяцію, їм, як і багатьом іншим видам, загрожує втрата середовища проживання. Вирубка лісів в Амазонці є серйозною проблемою, яка може призвести до скорочення популяції цих жаб. Збереження лісів. Необхідно докласти зусиль щодо збереження тропічних лісів, щоб забезпечити виживання молочних жаб та інших видів. Стійкість. Важливо розвивати економіку, не завдаючи шкоди навколишньому середовищу. Я вважаю, що освіта та просвітництво населення є ключовим фактором збереження. Люди повинні розуміти, наскільки важливі тропічні ліси та якими можуть бути наслідки, якщо ми їх втратимо. Молочна жаба – символ адаптації та стійкості. Амазонська молочна жаба – це не просто цікава тварина, це символ адаптації та стійкості. Це показує нам, наскільки різноманітним і дивовижним є природний світ і наскільки важливо зберегти його для майбутніх поколінь. Особистий досвід: я завжди намагаюся вчити своїх дітей важливості збереження природи. Я хочу, щоб вони росли з любов'ю до тварин і рослин і розуміли, що ми повинні дбати про нашу планету. Натхнення. Молочна жаба надихає мене на вивчення нових видів і пошук нових способів захисту природи. Ключова ідея: амазонська молочна жаба є прекрасним прикладом того, як природа обманює наші очікування і як назви можуть бути абсолютно не пов'язані з реальністю. Висновок: бережіть природу, це наше майбутнє. Амазонська молочна жаба є лише одним із незліченних прикладів дивовижної адаптації та стійкості, які ми бачимо в природі. Її існування нагадує нам про важливість збереження тропічних лісів і захисту цих унікальних істот. Давайте разом піклуватися про нашу планету, щоб майбутні покоління могли насолоджуватися її красою та різноманітністю. Пам'ятайте, що збереження – це не просто питання етики, це питання нашого власного виживання.